Всі хлопці заздрили Василеві. Ще б пак, синичка, яку він вирвав з кігть шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї невелику гілку і причепив її до стіни. Там синичка й лазила, мов акробат.
Годував її Василь, насипав насіння конопляного, синичка й клює його, всіх комах синиця в хаті виловила, лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Як помітить таргана, то вже не втече, націлиться своїм чорним довгим тонким дзьобом. І немає таргана, проковтнула його синиця.
Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно. Все позамітало. Цілий ранок Василько з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Хлопці дивилися, як весело стрибає синичка.
Добре тій пташці. Вона в теплій хаті сидить, і їжа в неї є. А тим пташкам, що в лісі, тяжко, бур'яни снігом замело. Багато їх до села поналітало, в комори і в хати просто лізуть.
А що, коли для птахів їдальню зробимо?
Яку їдальню?
Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Нехай пташки їдять собі.
Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я їм, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А хлопці вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах, шкідників.
У нас буде найкраща їдальня. Птахи гуртом їстимуть, дружно. Напишемо на бортах нашої годівнички «Їдальня для птахів».
Це з одного боку, а на іншому такий напис: Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено.
Хлопці завзято взялися до справи, знайшли дошку і прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутках дві мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня.
Набрали хлопці в кишеню різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василько зліз на невисоку березу і прикріпив там годівничку. Потім Василь з Миколкою пішли кататися на лижах, доки пташки злетяться.
Хороше на лижах у лісі взимку, на прогалині біля яру гора довга. Летить Василько, а за ним Миколка. Швидко лижі несуть, аж сльози на очах од вітру. Та тлос Василько на горбочку не встиг підстрибнути, і переклинувся сніг, і не видно хлопця, та снігом засипало. А Миколка полетів далі, сміючись.
Покаталися хлопці і додому повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже справжній бенкет йде. Налетіли щиглики галасливі, чижі, засмучені чечітки-сирітки, снігур поважно сів на борт, навіть горобчик сіренький стрибунець хитро клює насіннячко. Шум, галас, а синичка підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, проковтне його і назад.
Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували.
Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство.
Всі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти.
А про двох хлопців, Василька з Миколкою, пташки співали веселих пісень.